То як, ти готовий? Камера вже увімкнена. Не переживай, тебе не видно. Добре. А що? Боїшся місцевих псів? Існують речі, які значно гірші за псів. Я слухаю. Що ж, того дня ми з моїм другом Санією дещо насолили псам. Ну, ти розумієш. Але нам дорослі завжди казали, насолив псам, тікайте через ліс що біля десятої школи. Чесно кажучи, ми ледь перелізли через той паркан. А там темно, нічого не видно, а йти треба швидко, щоб ті собаки нас по колу не обійшли. Ідемо ми собі і бачимо, як десь поміж дерев сяйнули чиїсь очі, ніби котячі. Ми пришвидшили крок. Як раптом наткнулися на хлопчика років десяти-п'ятнадцяти.
Пішли пограємо.
Ми переглянулися. Потім позадкували. Але швидко зрозуміли, що він був не один. Виявилося, що ми вже стоїмо серед натовпу зниклих дітей та підлітків.
Давайте пограємо.
Хованки.
Так, чудова ідея. Давайте хованки.
Ми з Санєю переглянулися знову.
Але ж це нечесно. Вас оно скільки, а нас всього двоє.
Нечесно. Нечесно. Це нечесно, нечесно, нечесно.
Перешіптувалися діти. Раптом, видно, найголовніший з них вийшов вперед і сказав.
Гаразд, будемо грати в інше. Змійку.
О, змійка це чесно.
Це чудово. Правило прості. Протримайтесь тридцять секунд. Ви перемогли, програвши, лишається грати далі. Ми рахуємо до десяти. Відлік пішов. десять, дев'ять, вісім,
Діти, що взялися за руки, почали збиратися між собою, утворюючи хвоста, а їх головний перетворився на голову величезної чорної кобри.
шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ми, не думаючи ні секунди, побігли хто куди, а в голові пролунало всього одне слово – паркан. І от ми біжимо удвох по темному нічному лісі. А змія, що ковзаючи вправно оминала всі дерева та кущі, поступово набирала швидкість. Нарешті, ось і він. Всього одним стрибком ми перелетіли той двометровий паркан та впали на землю, задихаючись, жадібно ковтаючи повітря. Тобто за паркан вони не ходять? Не зовсім.
Не встигли ми перевести дух, як та зміюка на повній швидкості влетіла в паркан, пробивши його та лишивши після себе величезну дірку. Мене відкинуло метрів на два, а от Саню... Його спіймали та ковтнули прямо на моїх очах. Вони вже хотіли схопити і мене, але їх час було вичерпано. Змія просто поглянула на мене та поповзла назад, у свій ліс. А далі що? А що далі? Коли я піднявся, обтрусився від землі та щепок, я побачив на землі велику застережливу табличку. Обережно, діти. Я взяв її та повісив на найближче дерево. Тепер я розумію, чому тудою не ходять пси.